Так, друзі, зустрічаємо у продажу ось такого красення, повністю електричний Cadillac Lyriq 2023 рік випуску з ємністю батареї 102 кВт, запас ходу на одному заряді до 600 км. Дуже класне авто в максимальній комплектації. 27 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Красивий темно-синій колір. Маємо 20-й радіус колеса, гарну гуму в гарному стані. Дуже класний стан у автомобіля. На сьогодні зауважень по авто немає від слова зовсім. По Америці передні пошкодження, відновлено все якісно. Шикарний стан у автомобіля, мінімальний пробіг, гарний запас ходу і саме головне – це максимальна комплектація. Зараз покажу салончик, комплектацію. Тут є що показати, друзі. Салончик у нас білосніжна шкіра в ідеальному стані з перфорацією, чорна стеля, панорама, все як має бути, преміальна акустика AKG. Вставки із дерева у нас, звісно, сліпі зони, безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, масажі сидінь. Друзі, тут все є, реально все є, і навіть більше є навіть у нас динаміки в підголовниках, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, підігрів керма, підігрів сидінь, це все, друзі, є. Ось такий великий панорамний дисплей у нас, 27 тисяч кілометрів пробігу. Шикарний, шикарний автомобіль в максимальній комплектації. Це авто вже в продажу. Більш детальна інформація, актуальна ціна та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Придбати цей автомобіль можна у нас як за готівку, так в кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в будь-який регіон України. Звертайтесь.